Це по факту останній мій цивільний випуск.
Майбутні пару місяців, як мінімум два, мене тут не буде.
Все, треба збиратися на відправку. Сішки, носочки. Вспоминай, хорошо. Це змінює все. Все в твоєму житті. Ми не просто йдемо служити, ми йдемо на війну.
Щоб в баті була інвалідність і була відстрочка, це не означає, що я б нікуди не пішов.
Я що для тебе нічого не... Ти вільна людина. Буде можливість, будь ласка, пиши.
Я обов'язково тобі буду писати, Настюш. Все.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Діснейленд в окопі. Цей відос дуже складний для мене, якщо чесно. Десь зараз 10 вечора, і завтра о 6 ранку я вже виїжджаю в учбовий центр. Я для себе насправді давно прийняв рішення, що я хотів би бути військовослужбовцем, але я боявся цього моменту. Я відтягував його максимально. Я розумів, що рано чи пізно я буду служити, і я якраз таки розглядав це третю окрему штурмову або Азов. Тому що я розумію, що це ті бригади, ті військові частини, в яких тебе навчать і де тебе не кинуть, де крутий двіж. Страшний, але охуєнний крутий. От. І бачите, так склалося в моєму житті все, що все ж таки я пішов. Бажаю вам гарного перегляду.
Фух, що я хочу вам сказати, друзі? Я сьогодні переночував, напевно, останній раз себе вдома. Ну, не останній раз взагалі, а майбутні пару місяців, як мінімум два, мене тут не буде. Страшно, сумно. Це такий, знаєте, наступний переломний момент в моєму житті, переломний етап, можливо. Далі чекає учебка, далі чекає БЗВП, ВОС-100, жорсткий курс, але життєво необхідний. Всі, хто там питає, що може я вже, коротше, щось не боюся, дивляться мої відоси, думають, що я там вже такий, ва, тігр, все, ні. Я все так же, як і на початку, боюся. Може, трішки зараз менше, тому що більше знаю трішки, тому, може, і менше боюся, і трішки вже по-інакшому ставлюся до війни і до всього цього. За ці 2,5 місяці все трішки змінилося, от, і змінилося насправді багато чого. Змінився я. Це каже моя дівчина, це кажуть всі мої знайомі. Схуд, змінився, інший погляд, більш впевненіший став. Ну, людям зі сторони видніше. Але я все так же, все рівно боюсь. Це не змінилось, бо це війна. Скоро їдемо, тож збираємось, налаштовуємось на позитив і їдемо, їдемо, їдемо навчатися. Це буде весело. <laughs>
Все, треба збиратися на відправку. Що я беру з собою до навчального центру? Те, що точно треба собі взяти, це вологі серветки. У мене дві пачки. І те, що обов'язково, це одноразовий душ. Це дуже важлива тема, дуже крута. У мене скільки їх? Раз, два, три, вісім. І це якийсь взяв, коротше, дев'ятий. Не знаю, що за душ. І я ще купив вологий рушник. Не знаю, чесно говоря, на що. Вирішив, що
Може знадобиться, я думаю. Зайвим не буде. Це як ще два рази помити. Вушні палички, зошити, щоб записувати інформацію на лекціях, якщо вони будуть. Ще я думаю, що мають бути. Потім брюші, саме звичайні брюші. Активних навушників у мене поки немає. Брюші, дві пари. Можна було взяти більше. Чашка, пластир медичний, ручки 4, я наче 5 брав, 4 штуки. Спонсор цього всього — це Аврора. Нормальна тема, дешево і класно. Коротше, і це все, і багато іншого мені треба помістити в мій один рюкзачок. Один рюкзак. Трусішки, носочки, бинти мені не треба. О, 10 копійок. Так, ще беру Афіду, Абезбол, Сорбахіт і Єврофаст. Коротше, в мене тут аптечка вже зібрана. Ага. Пластир, термобілизна, штани термо легенькі, 5 пар, коротше, труханів, футболки 4. Але я думаю, що в мене буде більше, я теж візьму штук 5. Все в цілому. Це найголовніше, що треба. Це труси, носки і білизна. Вкладаємо, коротше, речі. Рюкзачок, портфельчик. Я вже спакував. Там одна футболка. Що там у нас друга футболка? Мені здається, що там вистачить. Там же ж і так ще дають баул речей. Я потім пробую зняти цей баул речей unpacking. Опа. Чи надо? Маркер. Я не знаю, але я вирішив, що, коротше, треба маркер на всяк випадок. Ну, реально, на всяк випадок, не знаю. Може знадобиться. Не знадобиться — хорошо, знадобиться — теж хорошо. Зубна щітка і паста. Ще сьогодні куплю собі чехол зубну щітку, то, ну, не камільфо якось. Ще омега-3. Дуже треба мені річ. Магній Б6. О, до речі, наш маркер. Підписувати речі. Я потім чашку підпишу. Лінзи для окуляр. Окуляри мені підігнав мій батя. Тяу. Нормально, нормально. Ну все, це все. Ну ще, коротше, там сірнички, всякі салфетки, мило і дезік. Ну, це логічні речі, які треба собі брати. Все, давай. Вспоминай, хорошо. Все. Та-тарарара, та-та-та. Це переломний момент, переломний етап в моєму житті. Ти вже усвідомлюєш, що ось ще день-два, ти даєш присягу, підписуєш контракт, і все, ти військовий. Ну, ти вже не просто цивільний чувак, який тусується на рекрутинговому центрі, знімає відоси, тренується і веселиться з чуваками. Це вже ні, це не так. Шо, чисто кайфун. Сидимо, передимо.
Горка, блядь.
Блядь, ДНРовець ти наш.
Ось вона, блядь.
О, святий Грааль.
Це скарб.
Та що, блядь?
Аптечка, блядь.
Я вибачаюсь, ви що, Луї Вітон на війну зібрались, да? На війну з ким, блядь?
Якщо пацанов за мультик хотіли відписати.
Бери з собою лопату і зразу копай собі яму. Так, ми переїхали. Чернота, як тобі твоє нове місце?
Неймовірно.
Так, тепер ми живемо тут. Це ті, коротше, хто не їде на відправочку, щоб не займати міста, у нас тут прапори наші. Що ти тут робиш?
Короче, мы собираемся, ну, в определенное место, да, в определенное место.
Навчальний центр.
Вот как бы план взять еды на сутки, души сухие, ну, и в принципе, и все.
А все, що ти з собою береш?
Ничего ты не предупреждаешь, я придумала что-то смешное, я бы сказала. <laughs>
Солдат спить, служба йде.
Блин, надо говорить, Дисней.
Ні, хуя собі дякую.
Да.
Ну, подогнали батончик.
Ну, типа, чтоб я думала, прихорошилась.
Тут ми деякий час будемо жити, але в нас скоро відправка на учбовий центр. Всі переживають, піздець. Ніхто не знає, що там буде. О, з тебе бабочки з кокона вилазять.
Дисней, расскажи, пожалуйста, как трансформировалось твое тело, ну, во время нахождения? <laughs>
Всі бачили, коротше, перший відос, який я щекастий. Дивіться на мене.
Да, ты просто был Винни-Пух.
Тупо за два місяці, за 2,5 просто зробили з мене людину. Я схуд кілограм на 5 точно, жирочок ушов, м'язи прибавилися, блядь.
Банки, банки.
А трицепс какой, диви.
Машина?
Цяо, трапеція вообще.
<laughs> Машина.
Звичайно, в нас є позитивні моменти, веселимося, всі сміємося, збираємося, угораємо з того, хто як збирається. Останні дні веселухи, але, ну, факт залишається фактом. Все, ми вже не мальчики-дівчатки, ми вже військові. Це змінює все, все в твоєму житті. Це морально трішки складно. Але це вибір, який я зробив. Мене дуже сильно підтримує моя дівчина, і я дуже її люблю, я дуже радий, що в мене є така людина, яка мене так сильно підтримує. Дуже сильно переживає моя мама. Я думаю, всі мами дуже сильно переживають за дитину, яка йде на війну. Ми не просто йдемо служити, ми йдемо на війну. Хтось трішки ближче до неї буде, хтось трішки далі від неї буде. Але факт залишається фактом, ти будеш приймати участь в цій війні. Ти будеш приймати участь в захисті своєї країни, своєї домівки.
Якщо б в баті була інвалідність і була відстрочка, це не означає, що я б нікуди не пішов. Те, що ти б сиділа спокійно, це не означає, що я б нікуди не пішов. Та в смислі куди? Да? Куди завгодно.
Ну, если бы я сделала отсрочку, я бы взяла за шкірки і випхала вас в Європу. І в тебе є американська віза, і в тебе є канадська віза.
Ти...
І їдь собі, живи спокійно і роби. І я спокійно сижу.
Ма, це ж не означає, що я б не пішов би, рано чи пізно. Ну.
Я ж тобі сказала, якщо б він зробив, в Європу тебе.
Що? А як ти б мене випхала проти моєї волі?
Запросто.
А хорошо, я б поїхав, але ти ж знаєш, я б міг би повернутися. Я взяв би, просто повернувся і все. Мені вже там сниться. Та нормально все буде. Ну, буду на навчаннях, ну, типу, буду трішки без зв'язку 2 місяці. Нічого страшного.
Ну, а відео ж хтось буде скидувати?
Ну, мають робити, да.
Ну, все одно хоч там буде дивитися.
Ну да. Все буде хорошо, не плач.
Мам, я тільки на навчання їду ще. Ну, пожалуйста, не плач. Мамуль, ну що ти? Все хорошо буде, все буде хорошо. Знаю, що все буде добре. Ну, у нас не м'ясна бригада, коли ти приходиш і зразу, блядь, на штурм. Ні, такого немає. Ще є злагодження, ще є навчання. Кого, які командири, мам, які номера, я ж не знаю хто. Є, але що, я ж їх не знаю.
Ну то запитай.
У кого?
Ну хто відправляє?
Відправляє воєнкомат. Ну які, мам, ну це ж дитячий садочок, які номери, яких командирів? Ти що, прикалуєшся? Все нормально, все буде хорошо. Все таки.
Я кажу, що ти на відео це знімає.
Да.
Сумую.
Не сумуй, я ж ще тут. Може, лишишся? Ні, не лишусь, вибач. Я б з радістю, але.
Я що для тебе нічого не... Вирубай камеру, починається. Інтимний момент. Зараз буде роса контент.
Який?
Не робишся ти.
Ні, не вийде.
Ну, там, ну реально перестань знімати.
Буду сидіти і плакати, не надо. Не надо. Може, я теж хочу поплакати.
Поплач. Ти вільна людина. Ти хочеш, ти будеш плакати. Дуже чекаю. Тебе дуже чекаю, господи, ти ж.
Та я всього на 2 місяці.
Я знаю, ну ти не відміняв того факту, що ти довго буде.
Чуть-чуть, да.
Давай. Дзвони, дорогой.
Дякую, що привезли. Тільки, я тебе прошу, не плач, пожалуйста. Ну, сильно дуже.
Сильно буду плакати тільки коли вже повернешся, от тоді буду істерику.
Хорошо.
Буде можливість, будь ласка, пиши.
Я обов'язково тобі буду писати, Настюш. Все. Сьогодні попрощався, останній раз бачився з батьками, я попрощався з мамою, вона плакала, дівчина <laughs> плакала, всі потрішки плакали. Я не плакав, але думаю, може до мене ще трішки пізніше дійде, і я теж трішки поплакаю.
Упор лежачи, стали з колін! Упор лежачи!
Джеб! Джеб! Джеб!
Стали, стоїмо, чекаємо свого прізвища.
Зрозуміло? Так, є!
Вам здається, що ви не можете, ви все можете.
50! Швидше!
Ви сюди прийшли навіщо? Щоб перемогти?
Так, є!
У вас нема ні імен, ні прізвищ, ні позивних. Забудьте їх на цей період навчання. Вам це зрозуміло?
Так, є!